Знов до нас ідуть морози, в Ютубі, в Тіктоці паніка, все пропало, все змерзло. Дивіться, в нас морози кожний рік, в нас травень місяць, ми знаємо, що в нас має бути заморозок, тому розкажу, що робимо, що накриваємо, як накриваємо, що робимо з рослинами до морозів і як можна допомогти рослинам після морозів. Зараз вам коротенько розкажу, давайте без всяких розкачок, по суті, по ділу. Що обов'язково захищаємо? Звичайно, захищаємо нашу полуницю. Це в нас румба. Вона, бачите, вже ягідку зав'язала. Ми її захищали, коли вона цвіла, бачите, сохранили ягідку. Її треба захистити, навіть якщо ягідка вже зав'язалась. Частина, бачите, цвіте. Цвіт обов'язково треба захищати. От бачите, цвіт обов'язково треба захищати, але навіть якщо вже зав'язалась, все рівно треба цю румбу захистити. І навіть якщо полуниця не цвіте, є пізні сорти, наприклад, якщо мальвіна, все рівно її треба накрити, цвіт може, навіть якщо він не розкрився, все рівно він може примерзнути. Картопля в нас тільки сходить, бачите, тільки починає ще вилазити. Ну, в принципі, в такому стані. При самій землі вона не боїться. Але якщо картопля більша, треба картоплю прикрити. Вона, картопля, змерзне, вона, в принципі, не боїться, картопля відновиться, але частину врожаю можна картоплі втратити. Хто любить агрус, обов'язково накрийте агрус. Я цього року перший заморозок у нас був, я агрус не накрив. Дуже багато плодів втратилось. Просто багато плодів на агрусі примерзло і осипалося. Я вважав, що агрус, він стійкий до морозів, а в нас був такий в квітні мороз, що і агрус пошкодився, і багато плодів осипалось. Тому хто має агрус і любить агрус, обов'язково накрийте агрус, хоча б якимись елементарними речами, щоб не втратити врожай агрусу. Ну і, звичайно, накрити треба томати, перці, баклажани, хто посадив, бо вони дуже бояться морозу. Буде принаймні 0 градусів і помідори можуть померзнути. До речі, дивіться, скільки слизі, не знаю, чи так буде видно. Це були посаджені помідори, я просипав від слимаків, і вже слимаки хотіли залізти і з'їсти помідори. Помідори в мене частково накриті, це в мене накриті вони від сонця, щоб сонце не палило їх в перший тиждень, коли вони посаджені. Накриваємо агроволокном. От я вже розкрив агроволокно, зараз буду накривати. В нас в квітні місяці був заморозок, я показував, що накривав свою румбу. Саме в той час моя румба цвіла, я накрив агроволокном. Це навіть от грубіше, це 50-ка. Але я накрив, в мене навіть, здається, тоньше якесь було, чи 30-ка, чи 40-ка.
То я накрив тоньше, і румба, коли вона цвіла, нормально витримала заморозок. Агроволокно – незамінна річ і при заморозках, і накрити рослини, коли, наприклад, ви садите. Ну, агроволокно на господарстві – це незамінна річ. Але треба, звичайно, брати якісніше. Є такі агроволокна, що раз використав, воно вже десь там зачепилося і зразу рветься. Я беру Агрін. Дуже якісне агроволокно, воно, звичайно, дорожче, але по використанню, ніж купити то дешеве, воно виходить вигідніше, бо воно краще використовується. І довше, і краще використовується. Те дешеве набагато гірше, рветься і погано його використовують. Полуницю просто накриваємо, не треба ніяких опор, просто накидається агроволокно. Полуниці нічого не буде, навіть якщо листячко трошки прижметься, не переживайте, хто ще не накривав, нічого полуниці не буде. Треба закріпити його буде камінням чи патиками, щоб його не знесло вітром. А так агроволокно полуниці нічого не зробить. Помідорам робимо таке міні-укриття, такий парничок. Робимо, щоб вище було, щоб можна було їх залишити навіть на кілька днів. І робимо подвійним агроволокном, завжди помідори накриваємо. От в мене зараз одне стоїть від сонця, зараз я його опущу, і ще одне зараз агроволокно накину, щоб помідори якісно їх закрити, бо помідори дуже бояться морозу. І ще одна дуже важлива річ, так треба накривати помідору, щоб агроволокно ні в якому разі не доторкалося до помідори. Бо якщо агроволокно ляже на помідору і буде мороз, помідора може постраждати. Того року я показував, робили укриття на помідори, на огірки, в нас нічого від морозу не пропало. Тому там, хто в Ютубі, Тіктоці буде розказувати, що агроволокно не допомагає, звичайно, від там великих морозів, там от бачив в Донецькій області 8-9 градусів, звичайно, якісь там були страшні морози, звичайно, не допоможе, нічого не допоможе. А від такого приморозку агроволокно дуже гарно допомагає. Тому, якщо маєте можливість, це самий простий спосіб спасти ваші рослини. Як можна рослинам допомогти при заморозках? Це, звичайно, пролити їх водою. Вода на 1 градус підвищить температуру біля рослин. Вона буде, якщо рослину пролити, вона буде випаровуватися і буде мінімум на 1 градус температура буде підвищуватись. Тому я от свою зараз полуницю Пролью водою, пролью всю грядку водою, щоб підвищити градус температури. Але крім цього, можна воду ще трошки покращити. Можна дати до води, ми віддаємо сульфат калію, буквально пів столової ложки, це десь 10 грам, багато не треба давати. Пів столової ложки сульфату калію на 10 літрів води. От так десь можна взяти. І розчинити в 10 літрах води, щоб калій допоміг полуниці пережити морози. Це не тільки полуниці, можна і картоплю пролити, і помідори пролити, і перець, хто висадив, огірки. Калій допоможе рослині. Недурно калійні добрива дають на зиму, щоб рослини накопичили калій, щоб рослині було легше пережити зиму і пережити мороз. Тому калійні добрива зараз допоможуть. Можна не тільки сульфат калію, можна будь-які добрива, які мають калій. Але треба уникати добрив, які мають азот. Краще з азотом не брати, бо азот трошки рослинам не допомагає при заморозках. Можна взяти монофосфат калію, то також дуже гарне добриво, розчиняється там і фосфор, і калій. А деревам, знаю, бачив дуже гарне відео, дуже такого досвідченого агронома, який розказував, що деревам можна, коли саме йде мороз, от переважно це 3-4 година ночі, можна зробити таке дощування апаратом, який робимо обробки, просто набрати води і розпилювати вологу на 1 градус тепла, підвищить температуру навколо там плодів, навколо цвітіння. Ну, зараз вже переважно наші дерева вже не цвітуть, але, наприклад, є і вишня вже плоди, і черешня, ну, грушка, яблуко більш такі стійкіші. Розпиленням від апарату можна трошки захистити їх від морозу, якщо будете знати, що буде такий не на ґрунті заморозок, а буде і зачіпати дерева. Що ж робити після морозу? Після морозу треба нашим рослинам допомогти подолати стрес. Саме краще подолають стрес – це амінокислоти, спеціальні препарати, які мають ці амінокислоти, вітаміни, поживні речовини. Покажу буквально вам три, їх є більше, але я вам покажу одні з найкращих. Зразу розкажу, які ціни, щоб ви собі орієнтувалися, який вам препарат взяти. Дивіться, дуже гарний препарат від фірми «Професійне добриво» Вітогрем С. Це стимулятор росту рослин і укорінювач. Але нам саме головне, що тут стимулятор росту рослин. Це іспанські добрива, бачите, від Meristem.
Це досить гарні добрива. Він розводиться на 10 літрів води, позакореневе підживлення, здійснюється обробка по листу. Я не буду все перелічувати, що він робить, але саме головне, що нам потрібно, він сприяє активній регенерації та відновленню листової поверхні рослин, втраченої внаслідок морозів, потрави, пошкодження шкідниками, опіків пестицидів та інші. Саме головне, що він сприяє регенерації рослин. Отакий Вітагрем, він коштує 20 гривень на 10 літрів води. Можна не тільки ці рослини, що пошкоджуються, можна всі рослини, і цибулю, і часник, які не бояться морозів, смородину, всі можна обробити. В цьому препараті є амінокислоти, вітаміни різні, що тут є? Гуміновий екстракт, солі фолієвих кислот, гумінових, екстракт бурих водоростей, амінокислоти, там повно, навіть тут є навіть і добрива, і желізо. Це гарний препарат, після морозу можна його використати. Далі, один з найкращих препаратів, він, звичайно, і дорогий, це від Валагро. У мене, здається, це старе пакування, десь нового я не знайшов, але не має значення. Це Мегафол, це біостимулятор добрива для росту і подолання стресових чинників. Саме він розрахований на подолання стресових чинників. Цей препарат вважається один з найкращих для таких самих умов. Але він і досить дорогий. Він зараз в районі 50 гривень. Тому він от 25 мл розводиться на 10 літрів води. Тому вам вирішувати, чи будете купляти за 50 гривень, чи за 20. Далі, один з моїх найулюбленіших препаратів – це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. Це Ізабіон, сингентівський препарат, один з найкращих препаратів. Я його вже використовую, якщо другий рік, мені здається, а може навіть більше. Якщо обробляю рослини від хвороб, він в мене виступає і як прилипач, і як добриво. Хочу вам сказати, що Ізабіон дуже гарний препарат. Коли я почав його використовувати, я побачив, що рослини мої помінялися. Мої рослини, помідори я часто обробляю, зовсім зробилися інші. В ньому є амінокислоти і пептиди. Амінокислоти – це самі головні. Коли наступають такі стресові умови, рослина не виробляє ці амінокислоти, і рослина починає тормозитися в рості, починає хворіти. А ізабіон і ці антистресові препарати дадуть зразу рослині ці потрібні їй речовини для побудови клітин, для нарощування цієї маси, і ви не будете втрачати ні врожаю, ні часу за рахунок того, що ви допоможете рослині після заморозків. Працюємо, помаленьку накриваємо наші рослини. Всім бажаю захиститися від морозів, щоб зберегти свої рослини, щоб був у нас цього року гарний врожай. Всім мирного, мирного неба!